Пане Олександре, видання «Ля Републіка» вона оприлюднила таку статтю, де зазначила про те, що Україна через війну вже втратила половину свого населення. Очевидно, що йдеться про тих людей, які стали біженцями в Європі, в інших державах. Так, на жаль, ми і теж несемо втрати у умовах бойових дій, але чи справді от такі цифри, так, які зазначає видання, що фактично половину свого населення, зазначають вони, що чисельність скоротилася з 42 до 28 мільйонів. Які дані у вас, чи можете ви це підтвердити, чи навпаки спростувати?
Ну, по-перше, ніяк не виходить половина, якщо взяти навіть 28 від 42. Половина від 42 мільйонів – це 21 мільйон. Тобто це тут вже неправильно подана інформація. І коли ми взагалі зараз говоримо про демографічну ситуацію, нам дуже важливо знати, в яких кордонах вона подається, для яких кордонів. Дійсно, на початок повномасштабного вторгнення, тобто на лютий, січень 2022 року, ми, <clears throat> вибачте, оцінювали чисельність населення України в 42 мільйони. Це в кордонах 1991 року. Якщо зараз, на цей час оцінювати також в кордонах 1991 року, то в Україні проживає 35 мільйонів людей. Якщо по підконтрольній території, дійсно це число може бути приблизно 28-29 мільйонів. Ну, але ми не знаємо точної ситуації на непідконтрольних регіонах, та і всередині країни теж виникають певні питання. І другий аспект цього питання <clears throat> в контексті війни. <clears throat> Кого ми можемо вважати взагалі станом на зараз населенням України? Чи вважати населенням України тих, хто виїхав і тимчасово проживає, чи ні? Тобто зараз мова йде взагалі не про чисельність населення, а про оцінку кількості людей, які знаходяться на нашій території. Тому, а скільки залишиться, яка буде чисельність населення реальна, це ми можемо дізнатися тільки після закінчення війни, і то через декілька років, коли проведемо перепис населення і коли впорядкуються міграційні потоки. Тобто ми розраховуємо, що частина людей, які зараз виїхали в країни Європи і інші країни світу, рятуючись від війни, повернеться в Україну. Тоді вже можна буде говорити коректно про чисельність населення України.
А скажіть, будь ласка, ось 7,5 мільйонів українців, які наразі перебувають нібито за кордоном, цю цифру ви можете підтвердити там за підрахунками вашої організації, це збігається? І яка кількість з цих людей повернеться після того, як дійсно впорядкуються ці міграційні потоки, про що ви говорите?
Ну, в нашій організації нема спроможності рахувати українців по всьому світу. Цим займається управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Це їх сфера відповідальності. Вони контактують з різними країнами, з урядами різних країн і таким чином роблять оцінку чисельності наших громадян, які знаходяться за межами країни у зв'язку з війною, саме з війною.
Угу.
Значить, за їхніми оцінками приблизно 6,7 мільйонів. Це станом на початок цього місяця. 6,7 мільйонів, про 7,5 не йдеться.
Угу.
Різниця, погодьтесь, 800 тисяч – це доволі велика різниця. Але тим не менше, якщо ми зробимо підрахунки по даним прикордонної служби, нашої прикордонної служби, яка веде облік перетину кордону, але, правда, зараз перетин кордону тільки в західному напрямку, то, скоріш за все, це число буде на 1-2 мільйони менше. Тому, знову-таки, ми тут маємо ситуацію, що точних чисел немає. Але в більшості випадків дійсно орієнтуємось на числа, і міжнародна спільнота орієнтується на числа управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
Так, стосовно повернення.
А стосовно повернення, ну, теж багато проводиться обстежень і нашими соціологічними, громадськими організаціями різними, і за кордоном. Ситуація така, що станом на зараз десь за різними обстеженнями від 25 до 50% громадян хочуть там залишитись. Тобто ми так вважаємо, що приблизно половина планує залишитись, половина повернутись.
Угу.
Але що тут треба брати до уваги? Коли проводяться такі обстеження, до речі, ті, хто їх проводить, самі кажуть, що вони не репрезентативні, вони не можуть гарантувати репрезентативність обстежень. Тобто вони опитують тих, до кого, ну, скажімо так, додзвонилися, достукались і так далі. Але коли люди відповідають на це питання, ну, по суті, це просто наміри станом на зараз. І після відповіді в житті людини нічого не зміниться. Коли війна закінчиться, перед людиною стане вибір, реальний вибір, і від цього зміниться його життя. І тоді люди будуть дивитись, чи є в них житло в Україні, чи буде в них робота в Україні, чи які, наприклад, якщо є діти, соціальна сфера наскільки розвинута, з освітою які питання, і порівняти з тією ситуацією, яка в них за кордоном. Знову таки, житло, який в них статус, чи є в них робота, чи немає роботи, чи адаптувались діти, чи ні. І тільки після цього можна бути, ну, більш-менш точно. Що стосується намірів, ну, ми рахуємо, що 50 на 50.
Угу.
Так, пане Олександре, тут в Україні хочуть створити міністерство повернення українців, і це має бути заохоченням людей, власне, повертатися додому, його робота, його діяльність цього нового відомства. Денис Шмигаль про це заявляв. Як ви ставитеся до створення окремого міністерства для таких потреб, для потреб повернення українців, і в чому мусить полягати робота цієї організації?
Ну, з останнім часом, десь місяці два, дуже активно йде активність щодо створення якихось нових міністерств, відомств, які стосуються демографії. Наприклад, був проєкт закону Княжицького, який пропонував створити Міністерство демографії та діаспори за редакцією Третьякової. Другий проєкт закону – це Національна демографічна агенція, яку потрібно створити. Зараз це третя пропозиція. Ну, в цілому позиція нашого інституту: ми проти створення будь-яких додаткових міністерств, відомств. Чому? Тому що демографія – це демографічна ситуація. Вона залежить практично від діяльності усіх міністерств і відомств. Це настільки комплексна проблема, що створювати додаткову структуру просто немає сенсу. Якщо буде створено просто міністерство повернення чи єдності, як його називають, чи взаємодії з нашими громадянами, це означає, що буде спрямованість тільки на взаємодію і на міграційні процеси. А процеси, які стосуються сімейних стосунків, народжуваності, смертності, охорони здоров'я, вони вже відійдуть на другий план. Позиція нашого інституту полягає в тому, що щоб створити при Кабінеті міністрів певну орган, ну, який би війшли керівники міністерств, відомств, науковці, і щоб от цей орган, це не формальний орган, ну, це не спеціальна структура державна, розробляв певні пропозиції, плани щодо демографічної політики. А вже під це різні міністерства, відомства складали свої програми і, ну, скоординовано працювали.
Угу. Пане Олександре, декілька хвилинок буквально залишається. Розкажіть, будь ласка, якими є наразі тенденції так демографічної ситуації? Маю на увазі зараз питання народжуваності в Україні, на якому воно рівні знаходиться, ну і також проблема смертності, наскільки вона нині актуальна.
Ну, у нас йде тенденція зростання смертності і потрохи скорочення рівня народжуваності. Але якщо тут казати, ну, це реєструється в нас, зараз цим займається більше Міністерство юстиції, але знову-таки воно веде облік тільки по підконтрольній території. Ситуацію на підконтрольній території ми не знаємо. Ми не знаємо, скільки там людей помирає, скільки народжується. Крім того, українці і помирають, і народжують за кордоном. Дані, які надходять за кордону, вони не завжди надходять вчасно і не завжди повні. Тобто, знову-таки, реальної ситуації немає, але в цілому вона доволі складна. І складна вона була ще і до повномасштабного вторгнення. У нас смертність перевищувала народжуваність. У нас у 2021 році на 100 народжених було 263 померлих. Ну, це було і з ковідом пов'язано, але все одно останні роки, ну, приблизно на 100 народжених більше 200 померлих. Тобто в нас відбувається і відбувалося, і відбувається зараз скорочення чисельності населення за рахунок природного чинника. Тобто імміграційний чинник зараз дуже негативно вплинув на демографічну ситуацію. І природний чинник, тобто співвідношення смертей і народжень. Тому ми і кажемо, що в принципі не можна вихоплювати якусь одну демографічну проблему, один напрямок роботи, а до покращення демографічної ситуації треба підходити комплексно, враховуючи всі чинники.
Так. Зрозуміло, пане Олександре, ми вам надзвичайно вдячні за те, що знайшли сьогодні для нас час і відповіли на наші запитання. Олександр Гладун, доктор економічних наук, заступник директора Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи НАН України, був з нами на зв'язку. До зустрічі в ефірах.
Дякуємо.
Дякую за запрошення. Всього найкращого.